Занадто багато однотипних питань, тому я в одному відосі спробую на них всіх відповісти. Нещодавно весь людський урій сколихнула новина про смерть соліста з Лінкін Парку Честера Беннінгтона. Мене питали, яке в мене отношення до його смерті. Конкретно моє отношення – мені насрать. Отак просто насрать. І да, я слухала в дитинстві Лінкін Парк, я точно не відношуся до табору його хейтерів, які щас радосно лікують щенячим визгом по поводу його смерті. Але все-таки чому мені насрать, да? Да тому що це передбачувано. Да й нормально це. Смерть – це нормально, це логічне закінчення життя, яке буде з усіма. І нічого антиприродного ні в суїциді, ні в самій смерті немає. Це завжди було, є і буде. І я зараз серйозно, ти маєш цінувати це єдине своє право, право закінчити своє життя тоді, коли ти хочеш цього. У тебе немає прав на вибір пі***аса в раду, тому що до тебе це вже зробили ще до самих виборів. У тебе немає права казати вільно, кому ти хочеш, що ти хочеш, особливо якщо це синок якогось депутата, то що ти сразу втрикнешся в статтю ображання почуттів, блядь, чи ще якоїсь хуйні. Ти не можеш задерти своє їбало вільно поїхати в ту країну, в якій ти хочеш жити. Ти не можеш вільно вибирати собі партнера для сексу, особливо якщо ти гомопара, тому що в тебе є значний ризик отримати просто по їбалу за це. Кругом є подвох. У тебе, як у нормального раба, ніколи не буде права на вільне носіння зброї. Ти навіть не можеш свою власну дитину, блядь, замочити чисто тому, що вона, навіть якщо вона вийшла з твого тіла, ти не маєш на це права. В тебе немає ні на що права, окрім права розпоряджатися своїм тілом так, як ти хочеш. І то зараз є нюанси. Наприклад, якщо я зараз рішу, що хочу відрізати собі на праву руку, ну чисто через то, вона мені не нравиться. Я, блядь, ще до народження не любила цю руку, я її хотіла одрізати її, не бачити. Вона мені взагалі не личить. Так мене закинуть за це психушку. Уже навіть на твоє тіло розпространяються граблі кукловодів. Так що не тіряй момент, користуйся, поки можна. Це була минутка сарказма. Так, що то ми відвліклися? Вернемося до Беннінгтона. Він цілком справедливо поняв, що в цьому всесвіті йому уже нема чого ловить, нічого його не здивує, ну і попробував знайти щастя в іншому всесвіті. Ну, якщо він є. Бо як би тут не пи***ли ні атеїсти, ні віруючі, а про потусторонній світ вони знають приблизно однаково. Ніхуя. А мені ще нравиться, що за ці пару суток сформувався такий інтересний прошарок вічно обеспокоєних пі***асів, які починають бити себе в груди і ридати. Боже, він лишив шістьох дітей одинокими. Який же ж він егоїстичний мудак. Блядь, ти откуда ти знаєш, які в них отношення були в сім'ї? Може, ти, блядь, діти вообще зраділи, перехрестили, сказали, та мать, добре, що ти здох. Ти, окрім сторони його творчості, не знаєш про нього ніхуя, ні про те, яке в них було життя, чи вони раді його смерті, чи не раді.
Як мінімум, він лишив своїх дітей не бідними. Уже молодець. А що краще, щоб біля цих дітей був вічно депресуючий наркобатько? Да, кстати, окрема тема про наркоту. Якої ти житті взагалі е, очікувала від людини, яка з одинадцяти років приймає наркотики, яку в дитинстві розбещував дорослий дяденька? Да, да, він якби сказав, що після народження першої дитини він кинув свою наркоту. Ну, ми прекрасно знаємо, що колишніх наркоманів і алкоголіків не буває. Ти думаєш, людина, яка з самого дитинства на собі випробовувала такі фізичні і моральні страждання, вона могла б спокійно влитися в соціум і жити нормальним життям? Природній відбір ніхто не відміняв. Якщо він особисто вважав, що таким методом він хоч раз в житті матиме спокій, нарешті припиняться його якісь душевні чи фізичні страждання, а, а ломка – це ніхера не миле покалування по всьому тілу, то у якого хуя ти сунеш свій п'ятак в його вже синю задубілу сраку і пробуєш знайти в ньому якісь недоліки? Ти не прожив чи не прожила ні одного дня з його життя. Взагалі не маєш ніякого права розпоряджатися його тілом чи мати власну думку щодо того, як йому розпоряджатися своїм тілом. Бля, буду в тобі звучать тільки шкурні твої інтереси, типа, ну як же я новий альбом його більше не послухаю, не послухаю нових пісеньок. Взагалі цей текст не звучить ніяким альтруїстським переживанням. В общем, живіть довго, щасливо і не суньте свої їбала в життя друг друга.